Доброго дня, шановний аграрій. Сьогодні ми запускаємо культиватор від компанії «Agrokalina», міжрядний культиватор. І сьогодні ми його пускаємо по соняшнику. Зараз позаду мене по стандарту, як то кажуть, ви побачите, як він працює. Він сьогодні працює з трактором МТЗ-82. Бачимо, що в міжрядді є там і бур'ян хороший, і в принципі треба бур'янець, і оцю падалицю позабирати. І якраз Максим Васильович, це директор даного господарства, каже: хлопці, хочу справитися з цією задачею, треба ваш культиватор. Ми його привезли, сьогодні він працює. Зараз на ділянці поля рівний кусок, як то кажуть, попався. Дивіться, яка робота його. Не нагортає, не забиває, гарно тримає міжряддя. Казав механізатор, що треба набити трохи руку, а далі буде класно. Ну, руку вже набили там на тих горбах. Зараз працюємо по більш рівній ділянці. Працюємо шостою передачею для МТЗ, це доволі непоганий показник. Дивіться, яка падалиця велика. Тут на початку завжди залишається багато. Ну що, трошечки побачили по самій роботі. Ми показували вже на одному полі, це приїхали на більш пряму ділянку поля. Каже механізатор, що вже руку набив і вже працює даним трактором вже на сьомій передачі. МТЗ-82, ще раз напомню. Давайте покажу сам культиватор, яку він має будову і яка його основна частина роботи. Тобто в нас даний культиватор був, скажімо так, запит по ньому, щоб в ньому встановлювалися самі бокові планки. Я вже показував там в TikTok каналі його, що таке бокові планки, як їх встановлюють і як вони працюють. І покажемо сьогодні ще в нас на каналі YouTube.
Дивіться, планка бокова для збереження самої рослини. Я думаю, що до листка 8 можна нею працювати даною планкою, а потім поставити підгортачі і підгортачами вже працювати по більш високій культурі. Регулювання самої планки здійснюється за допомогою даної шкали, переставлянням самого пальця. А якщо вона не потрібна, ця дошка, її або знімаємо, або просто піднімаємо догори і на цьому все. Далі, на самому робочому органі говорив і ще раз повторю, у нас встановлено 5 стійок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стійка 32 на 10, стріла 150. Ми збільшили саме, ну тут, скажімо так, для збереження, щоб не нагортало. Тут у нас практично 20 см стоїть, що доволі класно, не загортає саму культуру рослину. Все, хлопці, все по культиватору ви знаєте, все ви бачили. Також у нас буде ще відео по культиватору, по роботі з сухими добривами, сам культиватор буде з рідкими добривами. Ну, цього року точно покажу сухими добривами, не знаю, як з рідкими, тому що в нас їх не так багато продано. Але кого цікавлять рідкі, вони в нас також є. Хочете знати новинки, хочете знати тільки краще, що випускає Україна і компанія Agrokalina, тоді залишайтесь з нами і підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте в TikTok, шукайте, ми також там є. Будьте з нами, будьте з компанією Agrokalina. Слава Україні!